Червоні прапорці для художника. Перший і мій улюблений. Не купувати хороші матеріали, не купувати нічого людського і при цьому очікувати від роботи, що вона буде хорошою. Це не працює, любі. Це просто викинутий час марно. Друге. Не навчатися. Якщо ви плануєте взагалі стати художником, чомусь навчитися і досягнути успіху, треба вкладатися в навчання. Не айфон новий купляти, не планшет якийсь цифровий купляти, а треба спочатку навчитися, зрозуміти, що це до чого, а вже потім докуповувати супердорогу техніку. Починати можна з простого, але професійного матеріалу. Третій red flag. Не звертатися до вчителя. А, ну, come on, якщо ви хочете, щоб у вас швидкий був прогрес, треба звертатися до вчителя. Алло. Вам не допоможуть тюторіали, вам не допоможуть якісь, ну, книги там чи ще щось. Це працює, коли у вас вже є певна база. А якщо ви повний нуль, потрібно звертатися до вчителя. Це те, що дійсно може вам допомогти швидко зростати. Ну і, і ще один red flag, на мою думку. Це чисто ось це очікування якогось ком'юніті, що вас там, ви виклали одне відео в TikTok і вас помітять. Нічого подібного. Треба працювати. Постійно показувати свою творчість, постійно малювати, постійно, постійно працювати. Тільки тоді буде результат. Якщо ви малюєте раз на місяць і очікуєте, що у вас буде щось таке неймовірне, м-м, то марні мрії. Тому, якщо ви не хочете гаяти свій час даремно, звертайтеся, пишіть в директ інстаграму, бо мене звати Софія Олександрівна і я вчитель малювання, який готує до вступу та швидко допомагає вам досягнути успіху.